Передріздвяні роздуми, день тридцять четвертий. Подорож мудреців. Одержавши від Бога знак, мудреці покидають свої заняття, свою країну та вибираються у невідоме. Як далеко має йти? До якої країни? Скільки треба буде подорожувати, скільки невигод і небезпек мусить зазнати? Такі й подібні питання, напевно, їм насувалися. Через те, можливо, багато інших, які також бачили зорю, стрималися від подорожі. Мудреці, однак, всі ті труднощі подолали, вибралися в дорогу. Під час подорожі вони далі підносять свої очі до зорі, від неї не відвертаються, бо тільки вона своїм світлом зможе їх допровадити до невідомого царя. Чому деколи й нам насуваються тіні сумніви та зневіри в служіння Богові, бо замало роздумуємо про Божу волю, яка на нас має просвічувати під час туземної мандрівки, поки не запровадить до Небесного Царя. Пророк Давид у сто дев'ятнадцятому псалмі висловив своє замилування і користі з роздумування, роздумування Божою волею, яку він об'явив у заповідях. Більш ніж старі я розумію, бо я беріг твої заповіді, тим і люблю твої веління над золото щире. І я ходитиму обширі, по заповідях твоїх шукаю. Глянь, як я заповіді твої люблю, дай мені розум, і я берегтиму закон твій. Мудрецям Бог чудесним способом об'явив свою волю. Нам же через заповіді, накази, наставники, допусти, станові, обов'язки, приписи, душевні просвічення, але роздумування і молитвою треба просвічуватися та кріпитися, щоб упевнитися в тому, чого Бог від нас хоче, і тоді не буде тяжко виконати Божу волю. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім за дні Ірода, царя, мудреці прийшли в Єрусалим за, зо сходу і спитали, де цар юдейський, що це народився, бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися. Почувши це, Ірод стривожився, весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитав у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали, у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком, і ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менше, ніж міста Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля.
Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли зоря з'явилась, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: «Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов йому поклонитись». Вони, вислухавши царя, пустилися в дорогу. Прийшовши до Єрусалиму, мудреці втратили з-перед очей зорю. Вони пройшли стільки шляху, аж тепер опинилися в чужому краю, і тут виявляється, що зоря була тільки обманом, а вони витратили стільки часу і труду. Подібне трапляється з кожною людиною, ідучи за своїм покликанням, довгий час вона виконує свої обов'язки, аж тут раптом, втративши якесь заняття, особу чи річ, починає сумніватися. Нависнуть хмари сумніву і зневіри над минулим, теперішнім і майбутнім. Бог так допускає, щоб розбудити людину із призвиченням і монотонності. Мудреці, однак, не повертають. Вони йдуть питати Ірода царя, бо вони бачили зорю новонародженого царя юдейського. Ірод вельми затривожився на весь Єрусалим з ним, бо знали, що коли Ірод розлютиться, всі постраждають. Сам же Ірод властолюбець затривожився, бо боявся втратити свою царську владу над Юдеєю. Він побоявся суперника на царському престолі, а він уже стільки їх знищив. Хитрого і підступного Ірода зародилися потайні плани, не знаючи, однак, що відповісти мудрецям, він скликав раду первосвящеників і книжників, які дали йому точну відповідь – у Вифлеємі юдейськім. Бо так написано пророком: отже, не в Єрусалимі столичному у святому місті. Бог відвернувся від нього, бо воно вбиває пророків. До Єрусалиму Христос приходить вмирати. Для народження Спасителя Бог вибрав незвичне місто Давида – Вифлеєм. Ось так Бог випробував мудреців, даючи їм нагоду показати свою ініціативу та використати людські засоби. Зрештою, Бог давно об'явив через пророка, де має народитися Месія Христос. І первосвященики та книжники про це знали, бо й мудрецям путь вказали, самі не пішли поклонитися привітати. Так то Бог деколи хоче послужитися своїм посередниками, навіть коли вони самі в собі не гідні, щоб провадити людей. Не треба спокушати Бога, що Він кожну річ об'являє надприродним способом. Він основав церкву та поставив одні провідників. Їх треба слухати, але не вони самі мають владу керувати іншими людьми. Цю владу вони одержали від Бога, як каже апостол. Кожна людина нехай кориться владі вищій, нема бо влади, що не була бо від Бога, І ті існуючі влади установлені Богом тим, то хто противиться владі і противиться Божому велінні, а ті, що противляться самі на себе, суд стягають. Коли мудреці розпитали про місце народження Месії, тоді знову його зоря їм з'явилася і запровадила аж до Ісуса. І ось зоря, що її бачила на сході, йшла перед ними, аж поки не підійшла і не стала зверху, де було дитятко. Коли, отже, використовуємо всі засоби, щоб пізнати Божу волю, то Бог таки і нам і виявить, і запровадить до певної мети. Ісусе, дякую Тобі, що Ти мені показав дорогу і подорож мудреців до Тебе. Хочу також виконати Твою волю, як виконали мудреці. Навіть якщо я загублюся в дорозі, щоб я дальше шукала Тебе, щоб я не знеохочувалася монотонним, буденним, які на мене налягають щоденно. Допоможи мені про це завжди пам'ятати, щоб я Тебе могла завжди шукати. Амінь.